Шановні глядачі, доброго дня, шановні клієнти. Звертаю увагу вашу на те, що дуже багато наших відео зараз гуляє в інтернеті. Зі мною відеоогляди. Є шахраї, які скачують відео, ставлять або свій голос, або просто музику і пишуть конфіскат. По 1000 доларів, 1800 доларів. Хочу наголосити вам, що конфіската ніколи в житті не було по тракторам і не буде. Не ведіться. Я не розумію тих людей, які все рівно ведуться. Мені багато дзвонять і питаються, чи можна купити такий у вас трактор. Ну, 1000 доларів, 1500 доларів – це вартість мотоблока, а не трактора з кабіною, який коштує 10 тисяч доларів. Тому прошу вас, перед тим, як комусь сплатити гроші, подумайте двічі. Нормальні компанії, онлайн, там інтернет-магазини, гроші наперед ніхто не бере. І на такі ціни в 1000 доларів, там 1500 доларів на трактор не ведіться.